Доброго ранку! З вами психіатр Олена Камінська. Акцентуація – це перебільшений розвиток окремих властивостей характеру. Ми вже розібрали два типи – гіпертимний та дистимічний. Поговоримо про види акцентуації та що є характерно для кожного типу. Тривожний характеризує людей з домінуванням почуття небезпеки, незалежно від реальної загрози ситуацій та високим рівнем контролю своїх дій. Привабливі риси – емоційність, неагресивність, самокритичність, обов'язковість. Схильність до високого самоконтролю зумовлює невпевненість у собі, несмілість, як правило, поєднується з низькою активністю, мінорним настроєм. Тривожні особи не ініціюють конфліктів і зазвичай виступають пасивною стороною в конфліктній ситуації. Через беззахисність, психологічну вразливість іноді мають мішенню для агресивних конфліктних осіб. Демонстративний характеризується підвищеним рівнем потреби у соціальній увазі, прагненням до лідерства, прагненням влади та соціального визнання, розвитком комунікативних здібностей та вмінь. Демонстративні особи відзначаються здатністю активно пристосовуватись до соціальних ситуацій, різноманітністю комунікативних навичок, що дозволяють їм легко переходити від однієї манери спілкування до іншої. У конфліктах виступають активною стороною, систематично самі провокують конфлікти, володіють складними стратегіями активного захисту. Привабливі риси – артистичність, манера спілкування, демонструючи розуміння партнерів, здатність захоплювати співрозмовників, неординарність мислення та вчинків. Відразливі риси – це лицемірство, егоцентричність, демонстрація своїх переваг, хвастощі, бажання перекласти найважливіші обтяжливі обов'язки на інших, а самому уникнути напруження та ухилитись від роботи. Циклоїдний тип відзначається періодичними чергуваннями гіпертимності та дистимності, що зумовлює зміни в манері спілкування з іншими. У період гіпертимності на підйомі проявляється активність, піднесений настрій, бажання спілкуватись. В період дистимності, тобто спаду, змінює манеру спілкування, стає замкнутим, повільним, пригніченим. Циклоїдні особи поводяться то як особи з гіпертимною акцентуацією, то як особи з дистимною акцентуацією. Шизоїдний тип – це люди відгороджені, замкнуті, в них виникають труднощі у встановленні контактів, емоційна холодність, що виявляється у відсутності співчуття. Брак інтуїції в процесі спілкування. Вони важко встановлюють емоційні контакти, мають стабільні та постійні інтереси, вельми небагатословні. Внутрішній світ майже завжди закритий для інших і заповнений захопленнями й фантазіями, які призначені тільки для самого себе.
Застрягаючий тип характеризує людей з інертністю намірів і негативних переживань, помірною контактністю. Інертність психологічних переживань викликає у людей цього типу схильність до повчань, боротьби за справедливість. Застрягаючі особи ініціюють конфлікти, виступають в них активною стороною, орієнтовані на високі показники виконання, схильні до високих вимог до себе і висувають надмірно високі вимоги до близьких людей, співробітників. Інертність зумовлює прагнення до високих стандартів виконання. Відзначаються вразливістю, глибоко переживають образи, злопам'ятні, мстиві, ревниві. Чистого або одного типу не буває. Є просто домінування одного над іншим, що і визначає саму акцентуацію. Для самоконтролю можна пройти тест «Акцентуація характеру по Личко». Знайшовши свої типи акцентуації, домінування одних рис над іншими, у нас є можливість працювати над своїм характером і бачити зміни у житті. Будьте здорові!